Ви на каналі Цвіт, і ми сьогодні розглядаємо стрічку «Баффі. Винищувачка вампірів». Це культовий американський телесеріал, який вийшов у 1997 році і тривав до 2003 року. Серіал створений Джосом Уідоном і став одним із найвпливовіших шоу кінця 90-х, початку 2000-х років. Сюжет серіалу обертається навколо Баффі Анн Саммерс, Сара Мішель Геллар, звичайної підлітки з Лос-Анджелеса, яка дізнається, що вона є вибраною або обраною. Останньою в ряду слеєрів. Слеєр – це жінка, що обрана для боротьби з вампірами, демонами та іншими надприродними істотами. Баффі, хоч і намагається вести нормальне життя підлітка, змушена боротися з різними монстрами та темними силами, які загрожують її рідному місту Сансет-Сіті. Що робить серіал унікальним, це поєднання традиційного вампірського міфу з темами підліткових проблем, зокрема проблем з особистим життям, дружбою, стосунками та дорослішанням. Баффі повинна балансувати між своїм життям як звичайної школярки і обов'язками, які накладає на неї роль воїна проти зла. Вона розвивається як персонаж, здобуваючи глибину, лідерські якості та моральні переконання. Основні теми серіалу – самопожертва та обов'язок. Баффі змушена жертвувати своїм особистим життям заради боротьби з темними силами, і це неодноразово ставить її в складні моральні ситуації. Дружба та підтримка. Баффі оточена друзями, такими як Віллоу, Озі. Пізніше інші персонажі, як Анжела і Спайк, які допомагають їй боротися з загрозами, хоча вони не завжди здатні зрозуміти складність її місії. Темні сили та вампіри. Вагомим елементом шоу є боротьба з вампірами та іншими надприродними істотами, що символізує боротьбу добра зі злом. Становище жінки як героїні. Баффі є одним із перших сильних жіночих персонажів у телесеріалах того часу, де вона одночасно є класичним героєм і складним персонажем із реальними проблемами. Баффі, переможниця вампірів, здобула величезну популярність завдяки своєму оригінальному підходу до жанру вампірських історій і глибокому аналізу особистих і соціальних проблем. Серіал також має великий фанатський культ, і його персонажі стали знаковими в поп-культурі.